Розлучення чи розрив стосунків – це одне з найбільш емоційно виснажливих та стресових переживань, яке може залишити глибокі психологічні сліди. Важливо надати допомогу людині, що переживає таку ситуацію, щоб підтримати її в процесі адаптації та відновлення. У цьому відео я поділюсь порадами з психологічної допомоги при розлученні або розриві стосунків. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, Голоси Мирних. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Для початку давайте з'ясуємо причини розлучення або розриву стосунків. Розлучення – це складний процес, який може бути спричинений багато факторами. Основні причини поділяються на психологічні, поведінкові, соціальні та економічні. Психологічні причини – несумісність характерів, різні цінності, світогляд, темперамент, відсутність емоційної близькості, холодність, байдужість, нестача підтримки, проблеми з комунікацією, постійні конфлікти, критика, образи, непорозуміння, незрілість партнерів, емоційна неготовність до відповідальності, незрілість у прийнятті рішень, психологічний тиск або маніпуляції. Один з партнерів контролює іншого, пригнічує його особистість. Поведінкові причини – зрада, втрата довіри через фізичну та емоційну невірність, насильство в сім'ї, фізичне, психологічне, економічне або сексуальне насильство, шкідливі звички, алкоголізм, наркоманія, ігрова залежність, ревнощі та надмірний контроль, недовіра, постійні підозри та обмеження свободи партнера. Соціальні та зовнішні фактори, тиск з боку родичів, втручання батьків або родичів у сімейне життя, зміни в суспільстві, сучасні тенденції щодо заморалізації, кар'єрного росту, гендерної рівності, проблема з дітьми, конфлікти через виховання дітей, проблеми зі здоров'ям дитини, післяпологова депресія, економічні причини, фінансові труднощі, нестабільність доходу, борги, безробіття одного з партнерів, різні погляди на гроші. Один партнер економить, а інший витрачає безконтрольно. Матеріальна залежність. Один із партнерів фінансово залежний, що викликає конфлікти або почуття меншовартості, втрата інтересу до почуттів, рутина і одноманітність, відсутність романтики, цікавих спільних занять, емоційного оновлення, віддаленість партнерів, відчуження через роботу, різні соціальні кола, різні життєві пріоритети, відсутність інтимної близькості, фізичне та емоційне охолодження у стосунках. Що стало причиною розриву ваших попередніх стосунків? Як ви впоралися? Діліться в коментарях під цим відео. Всі ваші коментарі і питання, які ви залишите під цим відео, я перегляну і напишу свої рекомендації. Ось кілька порад психологічної допомоги при розлученні або розриву стосунків.
Прийняття емоцій. Дайте місце для емоцій. Людина, яка переживає розрив стосунків, може відчувати сум, гнів, сором, відчуження або навіть полегшення. Важливо допомогти їй прийняти ці почуття без осуду, розуміти, що всі емоції нормальні в такій ситуації. Слухати без критики. Буває, що людина не готова говорити про свої почуття або дії з емоційною напругою. Ваше завдання – вислухати, не судити і не давати поради, поки не буде запитано. Визнання болю та втрати. Дозвольте переживати втрату. Розлучення чи розрив стосунків – це форма втрати, і важливо, щоб людина могла пройти через всі етапи скорботи, від заперечення до прийняття. Не ігноруйте болючі моменти. Часто люди намагаються швидко забути болісну ситуацію, але це може призвести до затримки емоційного процесу. Дайте час, щоб прожити втрату, підтримка у прийнятті рішень, допомога у розумінні власних почуттів і потреб. Інколи людині важко розібратися в своїх почуттях під час розлучення чи розриву. Психолог може допомогти їй визначити, що вона відчуває і які потреби не були задоволені в стосунках. Робота над самоцінністю. У період розлучення люди можуть сумніватися у своїй вартості або відчувати себе негідними любові. Важливо відновити віру в себе та власну здатність до побудови здорових стосунків у майбутньому. Справлення із гнівом і образами. Робота з гнівом. Розлучення може викликати потужний гнів, особливо якщо воно відбувається через зраду чи порушення довіри. Психолог може допомогти людині навчити управлінню гнівом, щоб не допустити його руйнування впливу на емоційний стан. Прощення як шлях до загоєння. Навчити людину прощати не для партнера, а для себе, щоб звільнитися від емоційного тягаря. Підтримка самопізнання та розвитку. Розвиток нових інтересів і цілей. Часто після розриву стосунків людина може відчувати себе втраченою або не знає, що робити далі. Важливо допомогти людині знайти нові захоплення, переосмислити свої цілі та сприймати цей період як можливість для особистісного зростання. Пошук підтримки від оточення. Психолог може допомогти людині побудувати підтримуючі соціальні зв'язки, які допоможуть впоратися з важкими емоціями. Відновлення довіри до себе та інших. Робота над довірою до себе. Після розлучення люди можуть втратити віру в свої здібності до побудови здорових стосунків. Важливо працювати над підвищенням самооцінки та відновленням довіри до власних інстинктів. Вміння знову довіряти партнерам. Після пережитого стресу може виникнути страх перед новими стосунками. Це нормально, і підтримка близьких може допомогти людині бути відкритою до нових можливостей у майбутньому.
Підтримка у зв'язку з дітьми. Як повідомити дітям? Якщо у парі є діти, важливо допомогти батькам знайти найкращі способи пояснення ситуації дітям. Це має бути відкрито, зрозуміло і відповідно до віку дітей. Збереження емоційної стабільності для дітей. Розлучення може бути важким для дітей, і батьки повинні підтримувати їх емоційну стабільність попри власні переживання. Важливо залишатися уважними до їх потреб і надавати можливість висловлювати свої емоції. Планування майбутнього. Створення плану для майбутнього. Важливо допомогти людині побудувати чіткий план на майбутнє, як вона хоче жити, які цілі ставить перед собою в різних сферах – кар'єра, особисте зростання, здоров'я тощо. Збереження надії. Нехай людина зберігає віру в те, що після розриву може бути нові можливості для щастя та її гармонії. Залучення професійної допомоги, психологічна терапія. Якщо стрес або депресія значно впливають на життя людини після розлучення, професійна допомога може стати необхідною для швидкого відновлення. Групи підтримки. Іноді участь у групах підтримки може бути корисною, щоб зрозуміти, що інші люди переживають подібні труднощі і можуть поділитися своїм досвідом. Розлучення чи розрив стосунків – це важкий та болісний період, але правильна психологічна підтримка може допомогти людині відновити своє емоційне здоров'я та впевненість у собі, що дозволить побудувати нове здорове життя. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест, на який є посилання в описі під цим відео, та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги! Все буде добре!